Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За мир
Бог у святих Своїх Бог Ізраїлів, у святих Своїх Бог Ізраїлів.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, а той, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Ті дві жінки — це два завіти. Один з гори Синаю, що родить рабів, це Агар, а гора Синай Аравії, і відповідає теперішньому Єрусалимові, що в рабстві зі своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано бо: «Веселися, неплідна, що не родиш, викликуй, рада та весела, що мук пологів не знала. Бо в покинутої більше дітей, ніж у заміжньої». Ми ж, брати, як Ісаак, є діти обітниці. Так тоді той, що народився за тілом, переслідував того, що народився за духом, та не тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині Навпаки, сину вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяву. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: «Мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою». Він у відповідь сказав їм: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Слава Ісусу Христу! Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Отим світилом, про яке сьогодні говориться в Євангелії, є Пресвята Діва Марія. Тому що, чому вона є світило? Бо тому що вона є зачата без первородного гріха. Ми з вами в 50-му псальмі співаємо, як цар Давид Голосить до Господа Бога, що в гріхах породила мене мати моя. І незважаючи на це, що Пресвята Богородиця мала також батьків Йоакима і Анну, була зачата в природний спосіб, але втрутився Господь Бог. Вона була захоронена від первородного гріха. Тобто, як на кожну людину, особу, яка приходить на світ, так само на неї був отой первородний гріх, то вона була винятком. Вона була захоронена. І тому ми то, що читаємо в Євангелії, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставить на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло, тому що вона є отим світлом. Якщо кожна людина в стані первородного гріха, вона є немов би відірвана від Господа Бога, є відчужена, то вона завжди була з Господом Богом. Тобто, і коли же прийшов отой час, що вона народила Ісуса Христа, Бог був постійно з нею, Бог мешкав з нею. Дійсно, вона є отим світлом, отим світлом, що світить. І тому ми її називаємо Пресвята, Непорочна, Пречиста Діва Марія. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, непорочного зачаття якої світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Архідіакон всеславне, світ красителей, від віків вже назначив був во престольнім світ, тож зачатий днесь Марії, Божої ласки скарб ся скриє, скарботи неоднятний, Стражданий світ, хто ж зуміє звеличати Божу доброту, хто ж потрапить описати Діви красоту, повна Божої благодати, непорочна Діва Мати, найславніша, найкрасніша всіх красот краса, вже зачаттю безконечну Бог їй силу дав, змій пекельний перед нею страшно задрожав. Він Марії, бо з тобою, він положить головою, покорений, поборений, втратить силу всю.
Знаєте, пані Галю, ви кричить скорі, вас привітати. А я забув ваше прізвище. Воно, бачите, там голови. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.